В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Косівщині в річці потонула маленька дівчинка. На Яремчанщині п'яний водій не зупинився поліцейським. Що трапилося далі? Дивіться відео з місця події. Ще один водій перебував за кермом на підпитку. Чоловік не впорався з керуванням. Пасажир загинув, другий в лікарні. У Дністрі втопилися троє чоловіків. Горів етнопарк. Косівські рятувальники витягнули чотирилапого з колодязя. Вогнеборці ліквідували пожежу пшениці на полі в Обертинській громаді. 12 липня в селі Космач на Косівщині під час переходу через дерев'яний місток, що на річці Пістинька, у воду впала 30-річна жінка з двома дітьми 2021 та 2015 років народжень. За попередньою інформацією, коли мама з дітьми переходили по дерев'яному містку, у цей час відбувся раптовий прихід води та обірвало місток. Маму і хлопчика врятували з річки місцеві мешканці, а дівчинку знесло водою. Косівські рятувальники провели спостереження за допомогою катамарану. Виставили 5 спостережних постів. Невдовзі місцевим населенням на відстані 6 кілометрів від місця події виявлено тіло дівчинки 2015 року народження. Рятувальники спільно з працівниками поліції транспортували тіло дитини на берег. Їхав на підпитку та порушував правила дорожнього руху. Інцидент трапився днями у Яремчанській міській територіальній громаді. Водій автомобіля ВАЗ-2106 перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та наражав на небезпеку інших учасників руху. На законну вимогу працівників поліції керманич не зупинився.
Водій автомобіля ВАЗ-2106 перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. На законну вимогу працівників поліції керманич не зупинився. Екіпажу сектору реагування патрульної поліції знадобилось 5 хвилин, щоб наздогнати правопорушника. Поліцейські встановили, керманич 18-річний мешканець села Пнів, в салоні також перебували пасажири. Свої зухвалі та протиправні дії вони фіксували на відео. Водій їхав без водійського посвідчення, правоохоронці його перевірили на стан сп'яніння, виявили 2,03 проміли алкоголю в крові.
Скільки вживав алкоголю? Літру пива?
Дуєте до щелчка.
До щелчка. Дуйте, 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 дуйте.
Добре, хватай.
203.
На водія склали адміністративні матеріали за частиною 2 статті 126 керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів, та частиною 1 статті 130 керування транспортним засобом у стані сп'яніння КУпАПу. Поліція Прикарпаття наголошує водіям: сідати за кермо на підпитку не можна. Це може призвести до трагічних наслідків.
14 липня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Войнилівській територіальній громаді Калуського району. На місце одразу скеровані слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області та слідчо-оперативна група. Встановлено, що у селі Томашівці 49-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц 200», мешканець Львівської області, на повороті гравійної дороги ліворуч виїхав за межі проїжджої частини праворуч та допустив зіткнення із бетонною електроопорою. Окрім водія, в салоні іномарки було двоє пасажирів. 47-річний мешканець Львівщини, який сидів на задньому сидінні, від отриманих травм помер на місці ДТП. 60-річний пасажир, що сидів на передньому сидінні, отримав тілесні ушкодження та доставлений до Калуської лікарні. За кермом водій перебував у стані алкогольного сп'яніння 1,6 проміле, показала експертиза. Водія затримали. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Трагедія на Прикарпатті. У Дністрі втопилися троє чоловіків. Надзвичайна ситуація трапилась у селі Старий Мартинів Івано-Франківського району. Загиблі 1994, 2003 та 2004 років народження. Всі жителі Рогатинської громади. Деталі розкаже Христина Перцович, речниця ДСНС в Івано-Франківській області.
Вчора близько 17-ї години вечора від працівників поліції поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на річці Дністер втопилося троє чоловіків 1994, 2003 та 2004 років народження. Всі жителі Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця події одразу було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також групу водолазно-рятувальних робіт, також гірських рятувальників і мобільно-оперативні групи районного управління та головного управління ДСНС в області. Рятувальниками було виставлено спостережні пости, здійснено візуальне обстеження прибережної зони, а також за допомогою двох безпілотних літальних апаратів було обстежено 3 кілометри русла річки. Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення і вниз по течії. Водолазами було обстежено 5600 метрів квадратних дна річки. О 20:40 на відстані 10 метрів від берега водолазами було виявлено тіло однієї загиблої особи.
А саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22:00 на відстані близько 50 метрів від берега водолазами було виявлено тіла ще двох чоловіків 2003 та 1994 років народження, обоє жителі села Вербилівці Рогатинської територіальної громади. Зі слів очевидців, група осіб відпочивала біля водойми, двоє чоловіків зайшли у воду, почали тонути, їм на допомогу кинувся третій чоловік, який також потонув. До проведення водолазно-рятувальних робіт було залучено 35 рятувальників, з них 10 водолазів, також 13 одиниць техніки, з яких 4 човни та 2 катамарани.
В селі Яблуниця Поляницької громади вогнеборці ліквідували пожежу двох дерев'яних будівель на території етнопарку. Ліквідація пожежі площею 300 метрів квадратних тривала більше години. Гасіння пожежі ускладнювалось великим пожежним навантаженням. Постраждалих на місці немає, причина виникнення займання встановлюється фахівцями. Косівські рятувальники врятували чотирилапого. Подія трапилась в селі Смодна на Косівщині. До рятувальників зателефонувала жінка і повідомила, що в колодязь на території приватного господарства впав собака. Потрібна допомога рятувальників, адже власні зусилля результату не дали. Рятувальники спустилися в колодязь та підняли вуханя на поверхню. На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу пшениці на полі в селищі Обертин. До місця оперативно прибули рятувальники, які у найкоротші терміни ліквідували пожежу пшениці на корені площею 200 метрів квадратних. Жнива – це напружена для хліборобів пора та особливий пожежонебезпечний період. Загрозу для нового врожаю створюють спекотна погода, несправний стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість та безвідповідальність. Пам'ятаймо про пожежну безпеку у жнива. Збережімо український хліб від вогню. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.